Всім привіт! Ви на каналі Життя Саміри. І сьогодні в нас починається друга частина про, про експериментаріум.
Нашого відео про музей експериментаріум, так?
Так.
Добре, пішли показувати наші експонати. Кого ми ще не бачили.
Природний. Природний.
М?
Природний зал.
Це зал природи, так?
Так. А це конуси. Це самий тупий. Це тому ми ставимо на ньому
Спробуйте підняти конуси за кілька міліметрів за допомогою пальців.
П.
Готовий тебе щось підняти?
Прийшлось це підняти.
Так, цей майже, майже весь витягнув. Наступний.
Да ні, просто він там причеплений.
Тут, тут треба спробувати витягти їх за допомогою пальців, і будуть різні відчуття. Щось ти зможеш більше витягнути, щось менше.
Це змогла. Ця трійочка змогла.
Ти майже не можеш, так?
А, я змогла.
Ти змогла, так?
Так. Він самий тупий, я вже не можу.
Це пальці болять.
Ні, просто я не можу.
Так, ну це що нам? Вони там там задивилися.
Міні-гантелі.
Це вгору проти гравітації. Що треба зробити? Покласти менший металевий стержень зверху на гірку і відпустити його. Потім покласти стержень з подвійним конусом знизу гірки. Що ми, що ми побачимо? Я не можу дочитати, тому що Саміра вже робить. Їх треба по черзі.
Спочатку я цей поклала.
Спочатку маленький.
Я його вже поклала.
Так, я його поклала, зверху треба покласти. А потім цей великий. Ось так.
<laughs>
Бадабум.
Це експонат кільця пари.
Кільця два. Що треба зробити?
Треба, на... Треба рівномірно натиснути на мембе... мембрану, коли над нею збереться багато пари.
Рівномірно натиснути.
Це тяжко.
Дуже багатьох атракціонів тут сила. Натягніть Це кільце треба тягнути за руку і притримати іншою рукою, дати розкрутити. Притримай іншою рукою. О, бачиш, що виходить?
Так.
Сила Коріолі.
А ні, так ні. Це торнадо.
Торнадо. Що побачити можна? Генератор пару і вентилятор утворює торнадо.
А зараз ми будемо дивитися скелет на велосипеді. Сядьте на велосипед і підкрутіть педалі.
З'явився торнадо.
Тікаємо.
Ти не бачила?
Бачила.
Ось так я її буду трошки знімати. Поки що я не бачу скелета. А ось якщо стати під таким кутом, скелет з'являється. Ну, не знаю, особисто мені не видно нічого. Злізає щось цей експонат трошки. Ну, ось, ось вона що зробила там. Зробила, вийшло щось. Проте швидше можна. Не можеш? Все, все. Ось коли вона встала, скелет з'явився. Цікаво. А це в нас експонат «Не втрачай голови». Як фокусники роблять так, щоб тіло не було видно. Я тебе хочу з'їсти. Не їжте мене, не їжте. Ну, ось такий експонат вийшов. Це експонат, це експонат тертя. Різні знизу там підкладки, і яка тарілка першою буде, а яка останньою. Давай.
Яка буде швидше? Ну, яка тарілка була швидшою? На якому? На якій підстилці? На середній. Що в нас знизу тут? Дерево чи що? Це дерево. Можна гратися безкінечно. Що наступне? Пішли. Аеродинамічна гармата. Дивіться. Натискай зелену кнопку. Зараз я спробую відійти трохи далі. Коли вона натискає зелену кнопку, відбувається ось такий ефект. Ганчірка піднімається і вилітає. Опа. Сподобалось? Тобі подобається? Ось такий експонат «Вага тіла в сонячній системі». Скільки буде важити Саміра на різних планетах? Ну що там? Читай. На Марсі вона важила дев'ять. Важкенька дівчинка. Цей експонат називається левитатор Бернулі. Треба диск підкласти під трубу. І бачите, тут є, опа! Є такий невеличкий отвір. Диск ніби літає.
Це експонат не працює. Будемо подихати.
А це дитина біситься на органофоні.
Напевно, що таке?
Це, я так розумію, різні... Це різні, різна сила магнітів, мабуть. Так. Так. Ні, вони однакові. Самір, ну роби щось. Не хочеш? Різна сила магнітів. Так, відкручуй вже його. Всі однакові? Ілюзії. Хаотичний маятник. За допомогою ручки приведіть маятник в рух. Спостерігайте за рухом маятника. Якийсь чоловічок танцює, як на мене. Далі. А це зал новітніх технологій та акустики. Ходімо, ходімо покажемо новий зал технології та акустики. Що зробити? За допомогою піску побудуйте рельєфи різної висоти. Пісочниця, мабуть. Побудовані ділянки набувають різного кольору. Так, вони набувають різного кольору, тому що ми бачимо різні висоти. А це віртуальний маніпулятор. Треба підставити руки ось туди, і ми побачимо, як Самірині руки відображаються на екрані в імпульсах. Підставити! Підставити просто треба руку. Так ти ж тільки що робила це без камери. І все. Трішки нижче опусти. Ще нижче. Ще нижче. Ще. І що? А тепер рухай трохи. Тільки що ж було? Ну, рухай. А як ти зробила, щоб був імпульс?
Не пам'ятаєш? О, бачиш? Натискай. Натискай, не бійся. Шестерні. Їх можна переставляти і робити щось своє. Це там кричать люди. Це рівень шуму вони визначають. Кричалка якась там. На задньому плані чуємо. Доця, музей зачиняється через тридцять хвилин. Давай. Щось можемо показати. А це ми тренуємо швидкість реакції. Тобі треба натискати, де засвічується. Тренується швидкість реакції на цьому. Я трохи відійду, щоб можна було показати все. Ось так. Бачите? Доводиться бігати. Ой. Так. Ми зрозуміли, доць. Все, все, ми зрозуміли. Міра спробує зараз покричати в цю кричалку. Ви чули звук на попередньому атракціоні, там відео ми робили. Так, кричалка, що зробити? Засуньте голову в круглий отвір і крикніть якомога голосніше. Засовуй туди голову і кричи.
А що там написано?
А там ось зверху рівень саміриного крику буде видно. Погано, одиничка.
Ще?
Спробуй ще раз. Взагалі нічого. Ти будеш кричати чи ні? Одиничка і все.
Ну чому? Ну так завжди.
Щось вона молока ще їла. Лише одиничка світиться.
Нам ще можна поглохнути.
Все, тоді перес... зупиняйся на одиничці. Візьміть гайковий ключ однією рукою, проведіть його вздовж вигнутої. Почекай, будь ласка, я намагаюся пояснити. Вздовж вигнутої металевої конструкції мідної труби. При контакті ключа з мідною трубою загориться лампа. Спробуй зробити так, щоб вона не торкалася. І буде тихо. А якщо торкається, буде такий шум.
Руки свої виверни трохи в іншу сторону. Саміра, трохи руку виверни на себе. Виверни руку трохи на себе. Так. Галасливий музей, кожного разу я це кажу, але тут така какофонія звуків, що інколи неможливо тут знаходитися. Все, бо цей звук неможливо витримати. Годі. Вона все ж таки вперта довела до кінця, але цей звук просто неможливо витримати. Так, біжи, ти хотіла в лазерний лабіринт? Трохи музики від Саміри. Ти хотіла так. Лазерний лабіринт. Тут дуже цікаві експонати, але ми не все встигаємо дійсно показати, тому що вже і музей зачиняється. Це три де принтер, модель три де принтера, як він працює. А це труба Кунста. Треба натиснути кнопку і не відпускати. Буде хвиля. Самір, натисни, будь ласка, сюди кнопку. Саміра, натисни ось сюди кнопку, будь ласка. Бачиш, що цей звук? Дивіться, які хвилі з пінопласту. І ми бачимо, як Саміра вже грає. Не працює клавіша? Та-дам! Побігли. А зараз Саміра йде в лазерний лабіринт. Вона дуже в нього хотіла, але трохи їй лячно, так? А ми подивимося на неї. Дивіться. Ми тебе бачимо, не лякайся. Нічого страшного тут немає, це просто світлодіоди. Так, зараз немає. О, рука.
Це світлодіоди. Все, біжи, бо зараз музей буде зачинятися і ти не зможеш. Ось, бачите? Ідеш чи ні? Вони ще не включилися, не вмикнулися вони. Бачиш, тут зелена, тут зелена кнопка ось тут. Коли ти там знаходиш, коли ти там знаходишся, ми бачимо лучі і тебе. Іди. Вони не справжні. Вони не справжні. Іди. Я тебе бачу. Трохи відсвічує. О, і лазери є. Тебе тридцять секунд. Усе. Усе. На табло було вісімнадцять. Тобто ти пройшла за декілька секунд. одинадцять секунд. А тут зараз ще гітара. Ну, на, на гітарі Саміра грати не вміє. А ось фортепіано ви трошки вже чули. Ні, не виходить в тебе зіграти. Все, залишай гітару.
А барабан?
Давай барабани спробуємо. Ударна установка. Пішли скористаємося лазерною арфою. Пішли, краще скористаємося лазерною арфою.
Я боюсь.
А чого? Ой.
Може бути, блін.
Давай. Так, стой. Це не струм.
Я
Спробуй провести долонею посередині арфи. Ви почуєте музику, яка звучить при грі на звичайній струнній арфі. Посередині арфи треба провести рукою. Ні, не так. Так, пробуй. Пробуй. Ні, посередині, як було раніше.
боюсь.
Тільки не так, Саміра. Стань збоку. Самір, не так. Стань з тієї сторони. І як арфісти грають, спробуй грати. О! Ось так. Ось такий інтерактивний музей. Все можна чіпати, все дуже гарно розповідається. Дуже багато експонатів. Дійсно, сюди треба приходити не цілий день майже. Ось ми сюди приїхали, було десь дві години. Зараз вже сьома, і оце ми стільки часу ходимо, зробимо для вас зйомку. Дуже багато часу уходить на те, щоб щось почитати, щось зрозуміти, як працює, а експонатів дійсно велика безліч. Квиток сюди коштує у вихідний день для дорослого триста п'ятдесят гривень, а для дитини триста двадцять гривень. Клади палички. Пішли, будемо потроху виходити. Чи ти хочеш щось зіграти ще? Саміра, ти хочеш щось зіграти ще? Чи... Це музей багатьох звуків. Тут Саміра ще хоче вам зіграти на фортепіано якусь ще мелодію. Тут дуже реально багато звуків. Одна клавіша тут не працює. Одна не працює, тому доводиться щось вона її обминає чи щось так робить, щоб не було чутно, що вона не працює. Адресу музею, час роботи та кількість, скільки коштують квитки. Усе це викладено буде в описі під відео. Дійсно цікавий музей, але налаштуйтеся на те, що вам доведеться пробути тут майже цілий день. Дітям буде дуже цікаво. Ми навіть прийшли без екскурсовода, і дитина була в захваті.
Вони були е, з класом у цьому музеї, і вона, о, бачите, западає. Вони були з класом у цьому музеї, а витратили лише годину на нього. І вона сказала, що вона нічого взагалі не встигла побачити. Дуже просила мене прийти саме в цей музей і саме побути тут, скільки часу вона може. І каже, не треба брати екскурсію, тому що я хочу саме побігати сама. Дуже дякую тобі за цей експромт. Все, будемо потрошку виходити. Зараз вже сьома година вечора, вони зачиняються, а ми йдемо на вихід потроху. Щось вона ще знайшла. А, знову до цієї стіни. Хм. Сьома вечора, в неї дзига якась вмикнулася там десь. Я навіть не встигаю водити телефоном, треба трошки відійти. Тому що це неможливо так водити телефоном кожну секунду. Та-да-да-дам. Набігалися вже, пішли. Пішли потроху. Ось такий музей. Один, два, три, чотири, шість залів музеї. Це другий, де ми були. Ось зал природа, третій. Експонати. Четвертий. Ну, це ми йдемо з кінця музею. П'ятий, навіть більше. П'ятий. Шостий, оце ми зараз в ньому, в ньому знаходимося. І таємниці води сьомий.
А там ще Мона Ліза.
А, восьмий, восьмий. Це восьмий вже музей. Так, ну що? Угу. Зараз скажеш щось? Чи пізніше? Іди сюди. Поки тут тихо, пішли. Звідси ми починали свою екскурсію музеєм, і звідси ми її закінчуємо. Ну що, тобі сподобалося?
Так, мені сподобалось.
Сподобалося? Ти рекомендуєш цей музей?
Так.
Скільки ми йому лайків поставимо? Від одної до тисячі.
Тисяч.
Тисячу лайків ми поставимо цьому музею. В описі під відео будуть ціни на квитки, розклад роботи. Трошки можеш <laughs> сказати щось наостанок в кінці відео.
Цей музей мені сподобався.
Сподобався? Будемо рекомендувати?
Приходьте.
Приходьте, дивіться. А нам що?
Ставте лайки, підписуйтеся. Дуже багато далі буде відео. Якщо знаєте якийсь гарний музей чи якусь локацію, то підказуйте нам, щоб ми вам все, все могли показати. Добре, а ми йдемо вдягатися і потім трошки ще познімаємо. Пішли? Ось такий тут є ще невеличкий магазинчик. Якісь ігри на логіку, звичайні ігри. Дуже так багато. Настільна гра, одна, друга, третя. Я так дуже швиденько це покажу. Ось і з цієї сторони теж. Захоплюючі досліди для початківців. Скільки коштує? тисяча десять гривень. Чудернацька наука, так? Набір для експериментів. Скільки вона коштує? Є там якась наліпка? Ні, це шкафчики. Це номери шкафчиків. Нема? Є, має, має бути. Ось. чотириста, чотириста вісімдесят гривень відсвічує телефон. чотириста вісімдесят гривень стоїть така чудернацька наука. Набір для експериментів. Тут, тут написано, для якого вона віка? вісім плюс. Пазли, досліди. Клади чудернацьку науку. Ти хочеш її купити? А що ти будеш з нею робити?
Експеримент.
Експерименти? Ну, добре, ходімо купляти.